Вільям Шекспір. Сонет сто шістнадцятий. Переклад Дмитра Паламарчука. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не зріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав. Озвучила Анна Арні на студії Master Vox Records у рамках проекту «Книги, що говорять». Звукорежисер Юрій Васильківський.